Вітаю вас, малята! Давайте послухаємо загадку. Хтось малює на вікні квіти, візеруночки чудні. Вимальовує старанно він узори бездоганно. І коли ж таке буває, коли снігом замітає? Хто малює на вікні? Розкажіть ви но мені. Так, малята, це зима, мороз. Малята, давайте помилуємось чудовими пейзажами, що створив мороз, зима. А на що схожі ці візерунки? Дітки, а що відбувається з калюжами під час морозу? Так, вони замерзають. А що робить мороз із річками, ставами? Так, вони теж замерзають. Дітки, а на що перетворює мороз водичку, що капає з даху? Так, на бурульки. Під бурульками ходити дуже небезпечно. А ще взимку випадає багато снігу і можна зліпити сніговика, покататись на санчатах, лижах, ковзанах. Малята, я теж пропоную вам визирнути у віконце і помилуватись красою зимового пейзажу.